Вболівайте за учасників телепроекту «NAROBOTU. Перше реальне шоу».
Ваша підтримка важлива.
Адже коли судді голосують проти,
Ви можете залишити учасника у проєкті.
надсилайте смс з кодом учасника на короткий номер 3707.
Ваш голос допоможе продовжити змагання за роботу мрії.
Ярослав Артим 701.
Ярослав Бузовський 702.
Наталія Горнецька 703.
Олена Гук 704.
Фархат Гулам 705.
Оксана Жемелко 706.
Віктор Кочерган 707.
Вадим Кузнєцов 708.
Марта Кулакова 709.
Олександр Макара 710.
Ксенія Найденко 711.
Марія Сідельникова 712.
Наталія Смола 713.
Роман Стасюк 714.
Ростислав Пелех 715.
Юрій Тицейко 716.
Андрій Ткач 717.
Надсилайте СМС із кодом учасника на короткий номер 3707.
Докладні правила голосування на сайті NAROBOTU ZIK.UA.
Офіційний партнер показу «Родинна ковбаска».